Ілля, один представник, не будемо називати якої країни, але він запитався, ви бачите, що в Росії проблеми з економікою, тріщини, але в той же час вона мілітаризується і продовжує виробляти Х сто один і інші ракети, крилаті, балістичні дрони. Мілітаризація Росії продовжується. І було таке питання, як довго Росія може триматися? На що ми говорили, це не в Росії треба ставити питання, а до вас. Як довго ви будете дозволяти Росії продовжувати вести війну проти нас і готуватись до війни з вами? Де крик, крихкість Росії, на чому сфокусуватися? Тому що в нас була двогодинна дискусія, але щоб мої прекрасні підписники, дякую кожному, могли зрозуміти, на чому ми, мережа АНТС, продовжуємо е- акцентувати.
Так, до речі, питання таке лунає не перший раз, тому що чомусь західні партнери дуже часто це питання задають в такому контексті з приводу того, ну скільки вже, ну якось вже пора закінчувати, ви маєте якимось чином там домовлятися. І це, як для нас, найбільший виклик. Ми сьогодні чітко розказали про стан російської економіки, про погіршення всіх галузей економіки, за виключенням військово-промислового комплексу за останній квартал. Тобто з цифрами розклали. Я особливо в цьому ключі, якщо вам уже мало аргументів про те, що Росію треба дотискувати і перемога є можливою, головне, відповідно, здійснювати належні кроки, якраз сказав про крихкість банківської системи, тому що коли є проблеми в економіці, це означає, що підприємства не мають можливості здійснювати розрахунки зі своїми постачальниками, за кредитами, а вони шалено закредитовані. А плюс ще нагадав про те, що в дві тисячі двадцять четвертому році було проведено дослідження з приводу того, як сильно були профінансовані, профінансований військово-промисловий комплекс за рахунок комерційних кредитів банків. сто мільярдів доларів вони віддали військово-промисловий комплекс. Повернути не мають можливості.
Тобто всі банки треба не от те, що в вісімнадцятому пакеті санкцій Є С, там нових двадцять банків відключити від SWIFT. Тобто ти пропонуєш таку тотальну економічну ізоляцію і вдарити по банках.
Так, і плюс ще дефіцит бюджету витягує ліквідність. От часто говорять, у них банки прибуткові. Ну, раз вони прибуткові, ну, ви їх не зможете зламати. Ну, я для, для деяких поясню. Вони то прибуткові, а грошей нема, ліквідності нема. А для того, щоб цю ліквідність ще більше погіршити, то замість того, що от ваші крапельки по відношенню до банківської системи, то там відключили п'ять, то там ще один, то там ще три, ну навіть двадцять, а ви двадцять відключаєте другорядних банків. В Росії чотириста банків. Вони всі підключені до SWIFT. Скільки ви будете при такій тенденції відключати банківську систему Росії? двадцять років, звичайно, тоді відповідно є.
Друзі,
Тому акценти розставлені, сподіваюся, нас почули.